Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами підемо на міні-шопінг, погуляємо Лундом. Сьогодні вівторок, а це означає, що залишилося дуже мало днів до першого вересня, і мені потрібно вже починати щось вчити. Піду поїм і почну читати одну статтю, а половинку хоча б прочитаю і почну вже далі збиратися. Так, ось так виглядає наша кухня. Я тут дивлюся відчайдушні домогосподарки і готую собі сніданок. Там жариться яйце моє, моцарелла. І покажу вам, що буду їсти. Такий в мене красивий сніданок. В мене салат, булгур, яйце, все це полито бальзамічним соусом. Тут ще є соус песто. Боже, як це буде смачно! Тут моцарелла. Я обожнюю робити сніданки і їх їсти. До речі, я останнім часом почала пити воду з льодом. Я це почала ще робити в Києві. Мій хлопець так завжди п'є, і це дуже прикольно і смачно. Так, я вже готова. Для вас пройшло пару хвилин, пару секунд. Для мене пройшло три години, напевно. Я багато всього зробила. І зараз вже буду виїжджати в центр. Насправді, в мене дуже мало часу залишається, лише там дві години походити, типу, по секондам взагалі, подивитися, що там, як там. І, чесно кажучи, я щось трошки засиділась. Я, до речі, познайомилася з двома моїми сусідами. Один він е, китаєць, і він сюди приїхав робити свою магістратуру. А інша дівчинка, я просто з нею познайомилася. Але, чесно кажучи, от fun fact про мене, я дуже погано запам'ятовую імена. І от ті люди, з якими я живу, я, напевно, запам'ятала лише два імені з шести людей. <laughs> Я не, я не пам'ятаю, як звати цю дівчинку, тільки що з якою я познайомилася. Цього студента з Китаю я також не пам'ятаю, як його звати. Вони ніби прикольні, сподіваюся, все буде ок, вони ніби приємні, не хочу ніяких е- суперечок ні з ким, чесно кажучи. Сподіваюся, вони будуть чисті і нашу спільну кухню будуть тримати в чистоті. Я вже вийшла з автобуса і наближаюся до першого секонд-хенду. Я не знаю, скільки їх тут, чи багато, чи мало, я орієнтуюся по карті. Ніби як небагато, всі вони працюють до шостої, і хочу дуже сильно, чесно кажучи, лати з якоюсь булочкою.
Булочка з сосіскою.
Тому, можливо, після цього всього я зайду, куплю якусь каву, і я б хотіла десь посидіти в якомусь парку. Ви знаєте, я не дуже люблю ці Vintage second-hand store, бо там речі по сорок євро, як мінімум. Але це ж вінтедж, якби. Але, ну, типу, якість там така, що я в нашому секонд-хенді могла би купити таку кофту за сто гривень, сто гривень, а не п'ятдесят євро. Я йду, коротше, я в цьому секонд-хенді побула, він мені не дуже сподобався. Я знаю, є один розпіарений секонд, він називається не знаю як, я не буду вимовляти, бо це вийде крінжово. Але я бачила дівчата, які заходили в цей секонд-хенд, були з пакетиками цього секонд-хенду, тому думаю, сподіваюсь, там буде щось нормальне. І ми зараз направляємось туди, йти туди хвилин п'ять. Взагалі тут так все близько знаходиться, Лунд сам дуже маленький, але я живу дуже далеко. Я дуже хочу прикріпити тут плейліст, який я зараз слухаю. Це просто вайб Лунду. Я не знаю, включіть хоча б одну пісню, бо я зараз на фоні включу.
Emotion. What are you doing? Oh, don't you know? Don't you know you'll be my ruin? You've got me crying, crying again. When will you let this heartache end?
Я просто гуляю вуличками цього міста і слухаю таку, такі пісні. Я просто ніби в якомусь фільмі, чесно. Ось цей магазин, він такий рожевенький, сподіваюсь, він ще не зачинений. Давайте подивимось, скільки коштує такий светр. О, вісім євро. Це непогано. Ну, але мені він не подобається. Зараз будемо щось шукати. Але тут дуже мило, насправді. Сподіваюся, що з цього всього мені нічого не сподобається, нічого не візьму. Але тут також є товари для дому. І тут дуже багато всього. Всякі красиві кружечки, стаканчики. Я трошки захопилася і взяла дуже багато всього. Але зараз буду міряти. Чи я давно не бачила стільки багато хороших речей в секондах і по такій хорошій ціні. Це коштує вісім євро, ця кофтиночка. І я її, думаю, візьму, тому що вона дуже класна. Це сто відсотків, да. Це просто неймовірно красиво. Я давно хотіла такий светр. От можна на одне плече, можна ось так. І мені він дуже подобається. Хвороба, яка називається шопоголізм. Я не втрималася, і я куплю всі ці чотири светри. Тільки що зайшла в магазин, і я купила чотири светри, я зовсім не жалію, бо вони реально класні, я їх урвала і заплатила я за все тридцять євро за чотири прекрасних светри. Речі люблять мене, я люблю речі, просто я могла би купити більше речей, але я просто зрозуміла, що ну, я не зможу це все забрати з собою додому.
І взагалі, оце навіть не входило в мої плани. Я вдома покажу, що я купила. Реально, я дуже щаслива. Я зараз хочу піти випити якусь каву і потім вже буду їхати додому. Я взяла собі такий мафін, латте і водичку, і сижу в Mama's Bakery називається. От там дуже вайбово, я сподіваюся, смачно. Але він прям виглядає дуже сексі. Я думаю, якби він був свіжо спечений, це взагалі було б імба. Ммм. Ммм, це смачно. Всередині немає шоколаду, на жаль. Як працює якось всесвіт, цікаво. Мені дуже подобається вайб Франції і особливо Парижу. І я дуже хотіла поїхати на обмін в Париж, але це дуже складно. Насправді легше поїхати навіть в Німеччину на обмін, аніж в Францію. Не знаю, не знаю чому. Ну, я думала, думала, і так вийшло, що я поїхала на обмін в Швецію, в Лунд. Взагалі, ну, типу, я хотіла продовжити свій обмін в Фінляндії, але я дуже щаслива, що так все вийшло, і я поїхала саме в Лунд, бо мені тут дуже подобається, і тут такий вайб дуже нагадує мені Франції. Коли я була на обміні у Фінляндії, я захотіла продовжити свою мобільність, і насправді дуже дякую своєму факультету і своєму університету, але більше факультету, напевно, факультету соціології, бо у нас дуже розвинено те, що студенти їздять просто так на обмін, бо вони так, ти просто захотів і ти поїхав. Насправді це не так вже й важко, просто треба наважитись на це. Дуже багато людей залишалися ще на семестр у Фінляндії. Коли я, коли я приїхала, вже дуже багато людей там навчалися другий семестр. І я думала, окей, тоді я залишуся також на семестр в Фінляндії. Але це не так все працює. Там скоротили фінансування для, навіть не для українців, а саме для нашого факультету, напевно, бо ну, дуже вже багато людей там було. І я дуже-дуже засмутилася. Але потім я побачила, що наш координатор написав, що можна податися у Швецію. Я насправді не дуже хотіла через багато штук. Мені просто люди, які їздили колись на обмін в Швецію, розповідали про те, що тут ну, дуже багато таких побутових проблем. По типу, коли я роутер, наприклад, купувала, набагато більш запарно, тут якось менш все організовано, яке так само житло ти шукала, це було дуже стресово. В Фінляндії все було з цим легше. І навчатись, напевно, тут буде важче, бо в мене, в мене буде один екзамен, і це для мене буде вперше, екзамен англійської мови, я дуже боюсь. Через ці всі штуки я не дуже хотіла їхати в Швецію, але коли вже я тут, насолоджуся наповну, бо далі кінець четвертого курсу, і я не знаю, що робити зі своїм життям.
I never realized how beautiful this place was.
Oh, to see without my eyes the first time that you kissed me.
Я хотіла знайти історію створення цієї університетської бібліотеки, але я нічого абсолютно не знайшла. Але я знайшла е, інформацію про Лундський університет, і історія його створення починається з п'ятнадцятого століття. Дуже, насправді, цікаво вчитися в такому старовинному закладі, але, направду, не всі мої пари будуть проходити в Лундському університеті. В них є також корпуси в Хельсінбургу і в Мальмо. В Мальмо у мене взагалі немає ніяких пар, бо там трошки там Faculty of Arts, а я взагалі якби не arts. А очні мої пари будуть в Хельсінбургу. Це хвилин сорок від Лунду, і проїзний до проїзний взагалі, який довезе вас до Хельсінбургу і Мальму, коштує сто євро в місяць. Але вже ладно, у мене буде місяць проходити та пара в Хельсінбургу, і я буду туди їздити. Одна пара в мене буде онлайн, і е, ще одна пара в кінці семестру у мене буде вже в університеті в Лунь. Зможу походити, я думаю, в сам в центральний корпус Лунду. В принципі, окей, поїду в Хельсінбург. Це, типу, більше місто. Подивлюсь, що там, як там. Але насправді я дуже переживаю за те, аби все було ок з моїми дисциплінами, бо тут не так, як в Фінляндії. В Фінляндії все було легше. Ну, звісно, я завжди переживаю. Я взагалі така людина, яка постійно за щось переживає. І мені вже надоїло, мені треба змінювати моє відношення до речей і те, як я взагалі сприймаю цей світ. Бо я дуже тривожна, і я за все переживаю. І мені, чесно кажучи, вже це надоїло. Тому я просто відпускаю все, буде як буде, я просто буду старатись. І час покаже, як все буде, я поки тут, і поки я просто насолоджуюсь. Я дуже багато говорила за те, що тут менш таке все організоване, ніж в Фінляндії, але тут набагато краще комунікують зі студентами. Ну, типу, зі мною сконтактували. В мене тут є мій координатор, я можу йому задати будь-яке запитання, він мені все розказував. У нас була зустріч, і там години дві, напевно, розповідав за Лунд, за те, як тут класно. <laughs> Справді, це величезний плюс, бо коли я приїхала в Фінляндію, абсолютно всім було все одно. Типу, ніхто мені нічого не пояснював, не пояснював за факультети, не пояснював за якісь, за якісь такі штуки, як, наприклад, в кожному університеті, в будь-якій країні є система, через яку ти реєструєшся на курси, і система, типу, як в нас Moodle, ну, в якій є твої завдання, і ти там здаєш щось. Да? Тут мені все це пояснили, а в Фінляндії мені ніхто це не пояснював, і я буквально за один день до кінця реєстрації на курси я дізналася про це, я почала реєструватись в останній момент, і я взагалі зареєструвалася на цю платформу, Sisu вона називалася.
Ну, коротше, це вообще було настільки стресово. Тут все мені розповіли. І насправді тут дуже класно, тут є нації, і мені треба вступити в якусь націю. Від цього залежить ціна квитка, коли я буду ходити на якісь тусічі, <laughs> напевно, ну, типу, я не знаю, я просто чула. Тому що кожна нація в нас щось відповідає. Є нації, які відповідають якихось активностях, є нації, які базуються на якихось тусовках, і в них є свої власні клуби. Але я так зрозуміла, що в кожній нації є свої власні клуби. І, наприклад, якщо ти е, доєднаєшся до нації Кальмар, називається нація Кальмар, ти прийдеш в клуб е, до Кальмара, ти в цій нації, тобі, наприклад, буде білет в два рази дешевше коштувати. Але, типу, всі можуть ходити на активності, які організовують різні нації. Тут, типу, дуже багато активностей. Зараз взагалі два тижні Orientation Week, а, але я чомусь нікуди не ходжу, бо я не знаю чому. Треба, до речі, цим зайнятися питанням. Можливо, завтра буде щось, треба, просто треба купувати білети, а їх дуже швидко розбирають, і я щось не знаю. Треба, коротше, щось, щось робити. Якось бути задіяною, бо треба максимально вижати з цього exchange семестру все, що тільки можна. Але отак от. Класно, ми посиділи, поговорили, але мені вже треба бігти додому, бо в мене сідає телефон, як завжди, і вже сьома година, тому я поїхала додому. Зустрінемось там.
Життя було би занадто ідеальним, якби все було добре. Сьогодні в мене був прекрасний настрій, але е, цей вечір закінчиться тим, що я не можу зайти в свою кімнату. Я позвонила в підтримку, і вона сказала мені чекати, просто чекати. Я не знаю, коли прийде якийсь чоловік, який зможе це пофіксити, і чи зможе він це пофіксити. І вона сказала просто чекати.
І так, слава Богу, я вдома, я змогла сюди потрапити. Прийшов якийсь е, челікс, відкрив мені двері, я дуже вдячна. Все, що мені треба зробити, це завтра просто занести мої ключі і замінити їх, бо в мене якийсь прикол з тегом. З моїм тегом на ключах, де мої ключі, я не знаю, ладно, вже не буду показувати. Я хотіла показати, які светри я купила. Перший светр, який я купила, це такий. Боже, він дуже класний. Пише, що це ейч енд ем. Він прям просто неймовірний. Мені дуже сподобався. Я його, звичайно, що взяла, і коштував він дев'ять євро. А, так, наступний светр. Боже, він неймовірний. Я дуже давно хотіла светр, який, знаєте, так спускається. І це саме той светр. Наступна кофта – це Arket. Якщо хтось знає чи не знає, це дуже класний бренд органічних тканин. Є бірочка Arket. Він прям новесенький, новесенький, і він мені, я думаю, дуже буде красиво пасувати з лосинами. І ще я хочу, можливо, на наступний сезон купити собі
Кросівки тут прикріплю, які я хочу, типу якісь, знаєте, вінтажні Nike або New Balance. І остання кофтиночка, яку я купила, вона така якогось копенгагенського бренду. Якість в неї просто неймовірно класна. Таким воротничком я хочу її носити під білу а, футболку. Я думаю, це буде дуже так класично і красиво. І, коротше, ось такі покупочки я зробила. Дуже рада своїм покупочкам. А, все було б ідеально, якби сьогодні не сталося оце. Прям був би ідеальний день, але пофіг вже. Я всім хочу сказати дякую, що були сьогодні зі мною. Я буду прощатися. Всіх цілую, обіймаю і бажаю всім гарної ночі, гарного дня. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео. Всім па-па!